За останній час ми почули багато висловів різних, які залишили шрами на душі. І так, треба сказати, що ми з вами поранені. Дуже сильно. В багато різних місць. На превеликий жаль, потрібно сказати про те, що коли нас б'ють по побитому, по місці, на якому вже є багато синяків або й рваних ран, вирваних до м'яса, то це болить. Коли різні люди кажуть слова, нібито навіть в чомусь раціональні, можливо, в чомусь, десь. Можливо, за мирного життя, можливо, ці слова мали би сенс на існування. Але зараз багато з тих слів звучать боляче. Так, треба прийняти таку правду, що того, кого болить, може зрозуміти лише той, кого болить. Бо кого не болить, йому не поясниш, що когось іншого болить. Чи доводилось вам подумати, що ми з вами прожили за ці вже майже десять місяців війни? Чи приходилось вам подумати про те, що цей час нас з вами дуже сильно змінив? Дуже сильно змінив. Щоб трішки збавити градус, можливо, і говорити не так про саму війну, а про щось інше, то дозвольте я наведу вам такий приклад, він, можливо, в чомусь смішний, або так як кожен приклад не дотягує до серйозності моменту, скоріше всього, але все рівно це приклад, і він дає можливість трішечки відійти від наших емоцій, з якими, погодьтеся, зараз дуже непросто кожному. Тому що в кожного або хтось воює близький, або родич, або знайомий, або товариш, або вже не воює, бо не живий. Я зараз знаходжуся в Городку. Я сюди почав приїздити від тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, це кілька років після незалежності. І тут з нами вчилося на такому, в Богословському інституті, тоді це ще були катехитичні курси, вчилися люди з Одеси. Вероніко, якщо ви дивитеся, привіт. Ви тоді з Юрою співали пісню.
Шаланды, полные кефали.
І ви розказували про цю пісню, ви розповідали про ті капці, які там скрипіли, що таке кіфаль, що таке шаланди, що кіфаль – це риба, а шаланди – це шлюпки такі рибальські. І для мене це було очевидно. Я приїздив вже кілька років, ви співали цю пісню, нам було весело. Минуло кілька років, один з моїх вчителів в школі Під час одного святкування, на якому я також був присутній, розповів гостям, що він довідався, що таке кіфаль і що таке шаланди. А я про це вже знав роки зо два. І для мене тоді, хлопчака, невеличкого, було величезним шоком. Як так, вчитель, який, я думав, знає абсолютно все на світі, він не міг чогось не знати. Він не міг не знати чи щойно довідатися про те, про що я знав вже два роки. А для підлітка два роки – це як півжиття. На мене це справило величезне враження, я був здивований, шокований. Але так, слід визнати, що вчителі знають не все. Не всі люди знають якийсь там сенс якихось пісень, які знають інші люди. І це цілком нормально. Вчитель не мусить цього знати. Нам з вами зараз потрібно подумати, що ми з вами за цих десять місяців вже дуже добре вивчили, що таке шаланди і кефаль. Ми вже дуже добре вивчили, хто такі росіяни і що вони роблять, що вони приносять разом з собою, ким вони насправді є за своєю сутністю. Можливо, не всі. Можливо, чоловік п'ять, троє на всю Росію назбирається. Я не знаю. Зараз мова не про математику. Тут мова не про те, чи всі, чи не всі. Ні, мова не про це. Мова про інше. Від чотирнадцятого році, року я на своєму Фейсбуці дуже часто писав щось про російську культуру, про письменників, про кінематограф. Як правило, ці дописи супроводжувалися якимись суперечками, і багато хто з моїх читачів на Фейсбуці мене обзивали, казали про те, що ні, так не можна, це ж просто культура. Культура ж нічого не винна, це просто культура. Мова була про кінематограф, про пісні. І хто з вас читає мій Фейсбук, ви знаєте, що це було дуже багато років. Зараз, коли стільки людей так сильно обізлилися на папу, і, можливо, хтось від мене хотів би почути речення, щоб я сказав, що папа не правий. Я вам скажу тільки те, що якщо вас заболіло те, що він сказав, то вам особисто я скажу про те, що мене це теж дуже сильно заболіло. Того, що я розумію, що не битий битого не зрозуміє. Нас з вами можемо зрозуміти тільки ми. Нас з вами зараз в цій ситуації, порівняно з багатьма народами світу, дуже добре розуміють поляки, бо вони пам'ятають, хто такі росіяни. І тому я запрошую вас до того, щоб ви, дивлячись на свого вчителя, який не знає чогось, що знаєте ви, який не пережив того, що вивчили ви, спробуйте, наскільки можете. Я розумію, що це непросто, мені це непросто, не знаю, як вам, але спробуйте до цього вчителя бути, ну не те, що поблажливим. Знаєте, я навіть не можу слова підібрати. Припустіть те, що він може не знати, що таке шаланда і що таке кіфаль. Я погоджуся з тими, хто напише в коментарях, що не плутайте вбивць, гвалтівників із шаландою, із шаландами чи кефаллю. Це різні речі. Я знаю, що різні речі. Але я багато сказав про те, що це просто приклад. Так вчитель може чогось не знати. Нас це болить.
Чи це означає, що потрібно виписуватися з церкви, що потрібно злитися на церкву чи на папу? Ні. Я розумію, що крім церкви нічого надійнішого більше немає. Бо це це місце і ця спільнота людей, в якій ми все-таки йдемо до спасіння. Будуть різні нюанси. На жаль, це не єдині. І, на жаль, це не найстрашніші нюанси, які ми ще можемо почути, які ми вже почули. Чесно кажучи, вже і збилися з рахунку з тими нюансами. Але я вас закликаю тільки до того, щоб ви припустили таку ймовірність, що хтось не пережив того, що пережили ми з вами. І хтось, скажімо це слово, не доростає до того, до чого доросли ми з вами. І ще раз повторю, до війни мені приходилося сперечатися з дуже багатьма людьми на тему російської культури. До війни мені приходилося сперечатися дуже з багатьма людьми на тему російської мови. Сьогодні ці люди змінили свої погляди. Сьогодні ті люди, які сперечалися проти української мови, вже розмовляють українською. І багато хто з них каже, що це відбулося запізно, на жаль. Але ви розумієте, про що я кажу. Я хотів би зачитати текст. Цей текст був написаний четвертого квітня цього року Оленою Пшеничною. Можливо, ви цей текст вже багато разів читали, можливо, ви його перепощували. Я просто хочу зацитувати цей текст, який дає відповідь на багато яких питань, якби хтось раптом, можливо, забувся. Кожного разу, коли ви будете казати про великий русский балет, я буду розказувати вам історію неодноразово зґвалтованої на очах у батьків, а потім викраденої російськими солдатами молодої вчительки з Броварів, про десятки, а може й сотні зґвалтованих українських жінок, часто на очах у дітей, про п'ятнадцяти-шістнадцятирічних дівчаток з Бородянки, які зазнали страшного насилля кадирівцями, про тіла п'ятьох зґвалтованих молодих дівчат, вбитих і залишених прямо на дорозі, про оце мерзенне «будем сношать хохлушек в перехватах». Ось що я вам скажу у відповідь про ганимий великий русский балет. Одного разу ви будете мені казати про великих руських композиторів, і я вам буду розказувати історію дівчинки, на очах якої і її маленького брата в маріупольському підвалі не один день помирала їхня мама. А потім з трупом мертвої мами діти були вимушені і далі ховатися в підвалі від обстрілів.
Про хлопчика з Гостомеля, на очах якого російські солдати застрелили його батька. А потім хотіли вбити і сина, але той вижив. Про дівчинку, якій вистрілили прямо в обличчя. Про малюка, який тікав з бабусею в човні. Бабуся втопилася, а хлопчика шукають уже майже місяць. Ось що я вам скажу у відповідь про ганімих великих руських композиторів. Кожного разу, коли ви будете казати мені про велику руську живопись, я буду вам розказувати про розстріляних в спину мирних мешканців в Макарівському районі. А перед тим, як застрелити, росіяни зав'язували їм руки. Про сотні трупів на вулицях Бучі, Ірпеня, Гостомеля. Про братські могили у дворах житлових кварталів. Братські могили мирних мешканців донедавна затишних і безпечних міст. Братські могили в двадцять першому столітті. Ось що я вам скажу у відповідь про ганімою великою руською живопись. Кожного разу, коли ви будете мені розказувати про великий руський театр, я буду вам розказувати історію жінки з Броварського району, з будинку, якої російські мародери, відступаючи, знімали металочерепицю, про танки і БТРи Другої армії світу, навантажені повінця награбованими в українських домівках, крадені телефони, планшети, телевізори, пральні машинки, килими, прикраси, пляшки з алкоголем, сковорідки, одяг, іграшки, взуття – все, що траплялось на шляху цим особам. Про те, як, діставшись до Білорусі, вони наввипередки відправляли награбоване своїм родинам в Росію. Про те, як торгували краденим на білоруських базарах. Ось що я вам скажу у відповідь про ганімий великий руський театр. Кожного разу, коли ви будете розказувати мені про великое русское кіно, я буду розказувати вам про жорстоко розстріляних коней в конюшнях на Київщині, про заморених голодом і спрагою тварин в зоопарку в Ясногородці, про спалену після вибуху шкіру оленяти. А тепер максимальне дикунство про вбитого і з'їденого російськими окупантами алабая. Так, алабая. Так, собаки. Так, з'їденої. Ось що я вам скажу у відповідь про ганімоє великое русское кіно.
Кожного разу, коли ви будете розказувати мені про велику руську літературу, я буду вам розказувати про десятки перехватів, розмов російських солдатів з їхніми матерями і дружинами. Розмов, в яких, крім матюка на матюку, нічого немає. Розмов, в яких дружини замовляють, що їм вкрасти в українських будинках. Розмов, де матері сміються, коли синочки розказують, як їхні побратими гвалтують хохлушек. І якщо з цих розмов викинути всі мати, які в них лишаться хіба що привіт і пока. Ось що я вам скажу у відповідь про ганимую великую русскую літературу. Більше немає ніякої великої руської культури, літератури, кіна, живописі, театра і балета. Є країна виродків, мародерів, гвалтівників і убивць, диких людей, яким немає місця в цивілізованому світі. А багатостраждальні новоспечені руські дисиденти в затишних квартирах Берліна, Лондона, Лонарки, Мілану, Тбілісі, Астани, Відня та інших тимчасових прихистків хай ідуть в напрямку корабля, гордо несучи в руках великую русскую культуру. Олена Пшенична, дві тисячі двадцять другий рік, четверте квітня. Зацитував майже повністю, оминаючи деякі матюкливі слова. Знаєте, що в цьому всьому гнітить? Що якщо справді читати Достоєвського, то можна дійти лише до одного єдиного висновку. Ці люди є нацією вбивць, гвалтівників і мародерів не тому, що вони не читали Достоєвського, а тому, що вони читали Достоєвського. Якщо знаєте про Раскольнікова, якщо знаєте про діалог Мишкіна і про великого інквізитора, то ви знаєте, про що мова. Миру вам!
Воздушная тревога.